І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Уявіть собі, що у вас був один мільйон шістсот тисяч гривень, а потім за декілька сесій, за декілька сигналів у вас його не стало. Уявили, а мені уявляти не потрібно, тому що саме нещодавно, вчора на торговій сесії я злив ось такі в мене були угоди, можете подивитись. Тобто мій баланс з двох мільйонів шістсот впав до одного мільйона. Тобто я за один день втратив мільйон шістсот тисяч гривень. Звичайно, я знаходжусь в плюсі за рахунок того, що я з п'ятисот тисяч гривень дійшов до двох мільйонів і виводив вже багато разів. І зараз навіть з, з рахунком виводу в мене є ще один мільйон. І що я такого цікавого хочу зробити? Я хочу зараз поставити в угоду а, весь, весь баланс дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Хтось скаже, що я придурок, хтось скаже ще щось. Але оскільки, як це сказати, це єдиний, можна сказати, варіант швидко повернути якийсь баланс, для того, щоб не втрачати контроль, я так зроблю. Але якщо в мене не вийде, хоча я приложу максимум зусиль до цього, якщо в мене не вийде, то я просто а, зроблю новий деп ось на оцю пачку і, в принципі, почну далі так само серйозно відбивати. Тобто це все, як сказати, да, звісно, я не хочу вам віш-, вішати якусь лапшу, що постійно заробляєш. Да, я якийсь період постійно заробляв, але вчора сталося, на жаль, таке. Тому зараз сядемо за комп'ютер і ви самі це побачите. Хвилюю ще я, я не показую, але в мене руки трохи, <laughs> трохи тремтять за рахунок того, що, блін, не знаю. Ну, н-, а, є якась чуйка просто, що так потрібно зробити. По-перше, що це відео залетить. По-друге, що я поверну трошки балансу і переживу гарні емоції. Фух, все, давайте. Я сідаємо за комп.
А, раз, два, три, раз, два, три. Надіюсь, пише, все окей. Дивіться, по історії угод, тобто четверг, оце четверг, це п'ятниця, зараз субота. Типу, до цього все було окей, заробляв по сто тисяч гривень everyday, кожного дня, четверг, щось яма якась повна була, а, але вийшов плюс. І п'ятниця, наче, наче почалась непогано, бачите, але потім раз, два, три, чотири, п'ять. Тут взагалі, ну просто, щоб ви розуміли, ось я угоди вам повідкриваю, ну тут вообще хрінь не хватило. А тут, ладно, тут жорсткий мінус. Тут, условно, вообще, ну, в графік йшов вгору, потім в кінці впав. Далі тут взагалі не туди, і тут виходить так само. При тому, що я спочатку казав, що, сука, BINARIUM, ти підар, а потім, ну, якби розумію, що, ну, відкривав TradingView і розумію, що все окей, і пі, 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 тільки виходить і я. Тому так, дивіться, я вже обрав собі валютну пару, на якій сьогодні буду заходити. Дивіться, це у нас G, G сім, акції компанії. Я так наглядав, вони, в принципі, рухаються досить примітивно, і в довгосрок вони Окей, заходять. Я буду заходити, напевно, десь на десь, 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 десь. Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо, щоб зараз не зловити якісь свічки волатильності. В принципі, почнемо поки з п'яти хвилин аналізувати і побачимо. А, дивіться, відкрив, зробив я, по-перше, графік TradingView, відкрив однохвилинний таймфрейм, і давайте зразу зробимо перше. А, знайдемо ключові рівні. Фух, стрьомно, стрьомно, так, по двісті тисяч гривень нам потрібно заходити. Так, перше, це у нас основний ліній, лінія в нас підтримки. Далі, це у нас буде зона супротиву, але нам вона навіть не потрібна, просто давайте для галочки виберемо. Так, це зони. Далі, у нас тут а, стався пробій. Пробій у нас стався, стався пробій, і наша, виходить, лінія підтримки повністю знецінилась. Зараз у нас графік буде рухатись, давайте спробуємо подивитись його максимальний рух, скільки він ще може йти. В принципі, акції падають, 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 і відбиватися їм навіть немає від якого рівня. Окей, повертаємо одну хвилинку. Що ми можемо бачити, як збільшити графік, збільшуйся, збільшуйся. Те, що умовно, я просто ще не досить розумію, як тут включати індикатори, які мені потрібні. А, так, так, просто якщо бачите, подивитись по Fibonacci, умовно, то давайте отак от намалюю просто, то графік, тобто пройшов ось такий рух, тобто це половинка оцього руху, він ще проходить вниз. І далі він іде, робить откат. І далі він вже зробив цей откат. І тобто в ключовий момент зараз в тому, щоб дізнатися його пріоритет і ріст ціни, що буде в перспективі. Для цього давайте, знаєте, що ми зробимо, оскільки оприділимо, по-перше, головні фактори. По-перше, це у нас був пробой коридору, який весь час намагався то йти вгору, то йти вниз, але в конечному ітогі пробився вниз. Далі у нас відпрацював ретест, доля ретесту, а, яка а, все-таки після того, тобто у нас не, не стався повний ретест, тобто давайте поясню, у нас не стався такий, о, тут не цей інструмент, у нас не стався такий, о, до речі, тут є Fibonacci. А, у нас не стався такий а, ретест, який, зараз хочу вам показати просто голова і плечі, длинна позиція, прогноз. А, у нас не стався ось такий ретест, умовно, хоча б до лінії підтримки. Тобто це свідчить про те, що графік откровенно слабкий. Він протестував, тобто, а, свою силу, тобто вийшов половину і далі пішов вниз. І зараз єдиний рівень, виходить, який у нас може бути, звичайно, графік ось в цьому моменті може розвернутися, типу, трошки протестував, накопив сили і піде вгору. Але, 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 я очікую, я просто, ну, до того, як вмімкнути відео, сидів, десь тридцять хвилин дивився за ним, і, скоріше за все, я хочу зробити прогноз, що У нас буде отакий от рух. Зараз покажу який. А, ось такий у нас буде рух. Зараз ціна дійде плюс-мінус до ось цього моменту, скоріше за все. І далі у нас піде мінімум е, ріст до ось цього моменту. Я не знаю, що це я натикав. Повторюю, з цими інструментами не працював ще. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ладно, окей. Тобто, о, у нас зараз проходить ріст, і далі я чекаю рух плюс-мінус сюди, що він тут ходив і далі вже пробивав чи ще. Тому тринадцять двадцять сім отримали підтвердження перша угода, друга угода, третя угода, четверта угода. І сто дев'яносто п'ять, ще одна угода. Все, отримали з вами підтвердження. А тепер просто наглядаємо за тим, що буде у нас проходити. Сказати що-либо про це, не знаю. Але я, в принципі, впевнений в тому, що я кажу, тому що, не знаю, а, обрав саме це, аналізував, сидів і тільки що вниз пішло, бачили, блін, cool. Плюс на п'яти секундах, якщо можете бачити, що у нас ретест просходив коридором, і цей коридор знову-таки пробився вниз. Зараз у нас ось така двіжуха, а, нисходящий коридор, але він пробився вгору, і це, скоріше всього, за рахунок того, що у нас міцний тренд на пониження, це такий ложний пробой для того, щоб хтось відкрив лонгові позиції, а воно, ну, все далі пішло вниз. Тому давайте дивитись. Знову виросла. Нічого, все окей. Чекаємо з вами завершення угоди. Графік повністю ідентичний TradingView, це тобто зараз графік від TradingView, я спеціально його відкрив, щоб на всякий випадок, блядь, хрен знає його що, краще по TradingView, по мега-мега-мега точним котировкам торгувати. Хм. Давайте чекати. Деякі угоди відкрилися вгорі, деякі угоди відкрилися внизу, але в будь-якому випадку спостерігаємо, що, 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 що буде. Зараз, якщо чесно, важко підбирати якісь слова, тому що в мене в голові а, певний дисонанс, у мене тут провід є, я, блін, його, як сказати, мну. Фух. Так, графік зараз у нас опускається вниз. Зараз буде виплата лям вісімсот, і це буде окей. Це, блін, вісімсот тисяч гривень, ну, буде непогано заробити.
Чому я не зайшов на десять-п'ятнадцять хвилин? За рахунок того, що я боюсь, що а, з тієї ситуації може виникнути, що він зараз піде вниз, умовно відіб'ється від якогось рівня, зробить мега пробой десь туди вгору, условно, для того, щоб всі повідкривали позиції, і потім повернеться вже вниз після того, як моя угода завершиться. Тому я, в принципі, відкрив саме на п'ять хвилин, тому що, на мою думку, це буде ідеальний час для відпрацювання. Сука, що твориться? Що він творить? М-м. Хтось каже, що все зрозуміло, що, типу, тут буде рух вгору. Ні, ніхуя, я впевнений в будь-якому випадку, що зараз буде рух вниз, тому що, окей, да, типу, можна робити, м- ось тут намалювати умовну рінь, зону підтримки, да, сказати, що ось протестував, ось а, підтвердження тобі руху від підтримки, ось коридор, ось, будь ласка, тобі прапор вгору. Ніхуя, це на п'яти секундах така, така тема. Ми, ну, графік та на п'ять секунд не реагує, він реагує на, на старші таймфрейми. Ці всі коливання я ж враховую, тобто. Ці всі коливання враховую, тому що, умовно, я сидів, оці всі коливання, оцей спад у мене прогнозовано зайшов. Тобто я бачу, що все, він вбивається в потолок, тут хоп, я отримав підтвердження, зараз буде пониження. Далі я спрогнозував, що буде коридор, ось такий нисходящий. Далі я вам, як на відео казав, що якщо тут буде ріст вгору, ми зайдемо вниз. Ріст вгору протримався. Тобто, в принципі, я зараз можу сказати, що графік читаю повністю від А до Я. Блін, поки все йде окей. Поки все йде окей. Да, сука, да. Ну, бля, я не хочу сказати. Скоріше всього, да. Да. Да, сто процентов. Сто процентов. Сто процентов! Идеально на! Фу! Фу! Сука! Да, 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 мужики, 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 мужики. Сделали, сделали, сука, сделали, мужики, сделали, сделали, сделали. Сука, сосать вниз, как и прогнозировал, вниз. Фу, да, базара ноль, не, не два миллиона шестьсот. Но, блин, я ж от эмоций <laughs> на російський заговорив. Сука. Просто, а, бля, що вам сказати, це охуєвші емоції. Просто я все показую, як є, а не в отличие від інших якихось а, чуваків. Типу, вони, блядь, не хочу казати за інших. Коротше, я піздець довольний. Це сильно було, мощно. Все, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там жорстка движуха. Все, всіх обняв, бля, ну я пішов празднувати. Все, заебись, чуйка не підвела. Все охуєнно спрогнозовано. Дивіться, якщо хтось каже, що пощастило, подивіться на цей рух. Де пощастило? Задайте собі питання, де пощастило. Це саме спрогнозована хуйня. Саме спро... Подивіться.
Я все, що я казав, так і отработало. п'ять хвилин рівно. Ну, питання, задайте питання. Повезло чи ні, задайте собі питання, коли я вам все віддав, до я розказав. Ху, заєбісь, все, чао.